Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка про те, хто хоче дізнатись про вас більше. Давайте побачимо зараз. Тобто, кого ви дуже цікавите. Так, ну одразу двох чоловіків побачила, тож буду розповідати про кожного окремо. Так, дивіться, про ваше особисте життя. Ви як вислиз... Так, ви вислизнули з-під уваги обидва, як знаєте, от зацікавлені вами, але не даєте більше інформації, ніж є. І тут люди не просто так цікавляться вашим особистим життям, бо цікаво, ви одна, а якщо слухає чоловік, то цікаво, ви одинокі, чи що у вас там взагалі от в особистому житті, що там коїться? І чоловіки цікавляться, ну ви розумієте, які чоловіки цікавляться, чого. Тут не стільки ваше особисте життя, а як хто це, а цього перевіряли, а цього дивились, от такі цікавляться. А от для жінок тут дійсно, тут як, м, яка краля, отака зацікавленість. І є в вашому оточенні чоловік, який багато про вас знає, але ви як не розповідаєте йому про зміни свого життя. От як, знаєте, він вважає, ну це як довгий період часу, ви там десь якось ви перетинаєтесь, спілкуєтесь, але без подробиць. Тобто ви нічого особливого такого не знаєте про його особисте життя, а він не знає про ваше. Вас це влаштовує, його ні. Йому цікаво, хто це там біля вас, з ким ви вечори проводите, з ким ви там спите, просинаєтесь. Тобто всі такі подробиці його цікавлять. Це для багатьох з вас це може бути от людина, з якою ви були колись в тісних стосунках, але зараз так не є, але людина вас не забуває. От щось ви не йдете з голови. А може із серця, але у нас, як то кажуть, ну, не зовсім про таке питання було до кавової гущі, тож, ну, так аж дуже-дуже подробиць тут мені не показано. І ще тут Мені мрійника та й мрійницю показують люди, які мріять про стосунки, про такі стосунки, які завершуються обручками, одруженням. І для декого з вас це як, це мені показаний чоловік, який мріє, що він повернеться до жінки, і буде і обручка, і одруження, отакі мрії. Але повернутися йому зараз м, тяжко. Не так, щоб все було так, як він то собі вигадав. Отут нова людина, зовсім нова людина, ви ще навіть от так, щоб сказати, що ви дуже знайомі там, ну, може, вже якось вас представили одне одному, але, от знаєте, коли ви могли ще навіть ім'я не запам'ятати людини, от таке знайомство може бути, а може і такого ще нема між вами. Зовсім нова для вас людина. І тут, дивіться, тут для жінок, більш за все, для жінок, в яких є дитина на руках, а, а може це ваша справа якась, якою ви опікуєтесь як дитиною. А, показано, людина, знаєте, не наважується до... шукає про вас інформацію, але поки що от показано так, що не наважується на таке більш тісне спілкування, хоча вже дуже хочеться якось так ближче до вас бути. Як ходить десь там, бачить вас іноді, але наблизитись до вас, от, ну, сміливості не вистачає. Ну, може, це поки що. Далі буде по-іншому, поки що так. Завжди забуваю казати про терміни філіжанки. Максимум три місяці загадуйте. А можете взагалі нічого не загадувати, просто кажу вам, що максимум три місяці. Там далі, якщо вам цікава тема, то подивимось ще раз її. Я буду орієнтуватись на кількість вподобайок. Так мені зрозуміло, чи цікава тема, чи не цікава. Тож, якщо вам дійсно така тема заходить, то ставте вподобайку, бо Буду так реагувати на повторні теми. Так, ще тут показаний мені чоловік, який розпитує про вас, в якогось чоловіка, який він вважає, що точно знає про ваше особисте життя. Такий, знаєте, важке підборіддя в людини, таке, мов квадратне підборіддя, така взагалі, от знаєте, людина, ну, міцної статури. Мені йде очі, як, знаєте, довгі вії, такі, що жінки можуть заздрити таким віям. І темне, темні очі, але не обов'язково. Людина, яка може повторюватись у розмові, якісь, наприклад, якусь фразу повторювати час від часу. Це, знаєте, як ото <laughs> слова-смітники такі. Може взагалі от щось розповідати і, і знов розповісти от одну й ту саму тему, як повторити. Угу. Взагалі такий помітний, яскравий, харизматичний чоловік. Не можу сказати, що така в нього картинна врода, але він цікавий, от він чіпляє своєю зовнішністю. Може бути такий, знаєте, з мускулами. Ну, кажу, такий він мені кремезний йде. Темне волосся. Якесь таке, як рельєфне обличчя. Таке, знаєте, не, не те, щоб там зайва вага в ньому, а от навпаки, таке обличчя, як впалі щоки, скули такі помітні на обличчі. Хоча при всьому при, при тому, що обличчя взагалі таке велике, ніс в нього ні, начебто і не дуже такий великий на цьому обличчі. Такий яскравий, от в натовпі він дуже виділяється. Далі дивимось. Тут сумує за кимсь з вас чоловік, літери С, К, П. Навіть показано, що пляшка є поряд. Може, не для всіх, не про всіх, так буду казати. Але може тут прикладатись до пляшки, бо дуже сумує. Жінка тут така всміхнена, яскрава і така молодша за свій вік, виглядає молодшою.
Літера В ще сюди йде, літера П, не пам'ятаю, показала чи ні. А, шукає допомоги в пляшці, отак показано тут. Знову ж таки, не для всіх, не про всіх так можна казати, але є й таке. Так, далі. Хто б хотів про вас знати більше, ніж знає зараз. Літера Ю, В, К, С, П, Л. Це, це люди, з якими ви спілкуєтесь, от там, де ви за межами свої, своєї території, там, де ви реалізуєтесь, тобто робота соціум. Тут хочеться навіть змін у спілкуванні з вами, як ближче бути до вас, частіше вас бачити, але не у всіх тут є така змога. Для деяких з цих людей треба мати, ну от, з чим до вас прийти. Просто так не з'явишся, навіть зателефонувати не можуть просто так до вас. Угу. Ось тут людина, ну це може і кур'єр такий, бо з таким якимсь як рюкзаком і як адресу шукає. Хоча тут може бути і таке, що з сюрпризом до вас буде якийсь чоловік приїде. Так, тут в когось зміни. Зміни. Тут людина приходить на вашу територію. Це може бути як новенький, там новенька для когось з вас, як на роботу людина влаштовується. І розуміє для себе, що з вами треба б задружитись. Ну, тут чоловік і жінка, тут може бути службовий роман, а може і просто от люди, які розуміють, що один одному можуть бути корисними по роботі. Цікаві один одному і хочеться знати більше, бо є поки що є якісь обмеження в спілкуванні, хочеться, як знаєте, от трошки ці обмеження посунути, а для цього треба більше розуміти, знати один одного. Чоловік показаний.
Він мені показаний так, що або він має, може, в нього прізвище має, ну, щось з літаками, якесь слово в прізвище. Може, це вміє дійсно, ну, може, він пілот. Може, просто от як, щоб вам побачитись, треба на літаку летіти. Отакий чоловік, який розуміє, що от просто спілкування з вами його дуже змінює. Хочеться з вами більше спілкуватись, хочеться про вас більше знати. Такий чоловік на літеру Ш, О, Є, літера Е. Багато про вас думає, хоче більше знати про вас. Тут є натяк на трикутничок, дивіться там з, з, з чийого боку той трикутничок, бо більше за, за все мені показано, що з його боку трикутник, але не обов'язково. І знаєте, якщо це з його боку, байдуже йому на ту жінку, яка йому щось у вухо прямо каже, він спрямований поглядом на вас, але там дивіться, на що воно вам треба. Той заможній. Так, ну тут з кимсь ви поспілкувались і зацікавили людину, просто як спів... цікавий співбесідник чи співбесідниця. Ну і хочеться вже ж дізнатись, що це ви за один чи за одна. Так, чоловік тут показаний, але такий характер, я вам скажу, що ого. Такий складний характер в людини, запальний дуже. Якщо щось не так, як він то хоче, то все одно буде наполягати на своєму. Угу. І ось тут людина, ой, такий приємний чоловік показаний. Його вам веде янгол ваш. До, до... Ви навіть не дивитесь поки що в той бік, ви навіть не підозрюєте, що у вас скоро буде знайомство з людиною, яку вам приведе янгол. Там вже дивіться, чи це на допомогу вам в якійсь окремій ситуації, для когось дійсно, для стосунків. Дуже приємний, посмішка приємна в людини, погляд теплий, дуже приємний, і закохається у вас з першого погляду. Ну так.
Може, то Купідон веде до вас. А в вас не можна не закохатись. Ви приємна людина теж, ви м'яка людина у спілкуванні, і ви, у вас нема злісті. Ви навіть коли людина дуже втомлена, ви просто втомлена. Ви не зла стаєте. Знаєте, як деякі люди, коли втомлюються, вони просто злючі стають. Ні, у вас такого нема. Ви людина, яка все якось так самотужки вирішуєте, робите, навіть якщо вам складно, ви нікого не притягуєте до своїх складнощів. От просто от ведуть вам дійсно от на допомогу, а він ще й закохається. А чому би ні? Так, ну і на цьому я закриваю філіжаночку, бо повторів, ну, я, не, я просто не бачу потреби їх озвучувати знов, ті повтори, я ж вже все вам розповіла. Тож, дякую за перегляд, гарного дня вам і гарних подій, і гарних людей. І хай ті, хто хочуть про вас знати більше, хай будуть приємними для вас людьми. І хай це буде вам на краще, та й їм теж. Бережіть себе. Побачимось в наступних відео. Всім пока!